Доброго дня, дітки! Я знаю, що ви полюбляєте слухати казочки. Тож сьогодні я пропоную вам послухати уривок однієї із казок.
Жили собі чоловік і жінка, та мали вони дочку і сина маленького. Зібралися одного разу батько з матір'ю на базар та й кажуть доньці: «Доню, ми підемо на базар, а ти бережи братика, не йди з двору, а ми купимо вам гостинці». Батьки пішли, а донька й забула, про що її просили. Посадила братика на травичку, а сама пішла до подружок. Загулялась, загралася. Раптом налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика та й понесли на своїх крилах.
Дітки, як ви вважаєте, гуси зробили добрий вчинок? І я думаю, що ні, тому що чужих діток забирати не можна. А давайте сьогодні спробуємо зробити із паперу добрих гусей. Можливо, вони тоді й допоможуть повернути братика сестричці. Та для початку давайте уважно їх розглянемо.
На зеленій галявині гуляють два гуся. Один розміщений зліва на аркуші паперу, другий з правого боку. Тіло гусака складається з тулуба великого овалу. Від тулуба доверху піднімається довга шия, яка ближче до тулуба стає ширшою. На шиї кріпиться маленька голова овальної форми. На голові є помаранчевий дзьоб та чорне око. Також зверху до тулуба кріпляться два гострих крила. Позаду тулуба знаходиться маленький гострий хвостик. Внизу тулуба є дві трикутні лапки помаранчевого кольору. Самі гуси білого кольору, повернуті головами один до одного. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, половинка аркушу білого паперу, смужка помаранчевого паперу, клей, пензлик, ножиці, серветка і маркер або олівець чорного кольору.
Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику, аби наші пальчики гарно впорались із завданням.
Дружно пальчики згинаєм, міцно-міцно в кулачки стискаєм. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаєм розтискать. Потомились малюки, розтуляйте кулачки. Пальчики розсунем ширше і напружим їх сильніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо ми знов. Дружно пальчики згинаємо. Міцно, міцно в кулачки стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Потомились малюки. Розтуляйте кулачки. Пальчики розсунем ширше і напружим їх сильніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Беремо білий аркуш паперу та складаємо його навпіл шляхом накладання протилежних кутиків один на одний. Вказівним пальчиком пригладжую. Ножицями розрізаю папірець по лінії згину. Одну із половинок знову складаю навпіл і теж розрізаю по лінії згину. Одну із частинок відкладаю, іншу ще раз складаю навпіл і розрізаю по лінії згину. Те ж саме роблю з кожною частинкою. Другий шматочок білого паперу теж згинаю навпіл і розрізаю. Ми повинні вирізати один великий прямокутник та п'ять маленьких. Далі великий прямокутник складаю навпіл і зрізаю кути, плавно повертаючи папір. У мене вийшло два овали. Це будуть тулуби наших гусей. Тепер менший прямокутник теж складаю навпіл і знову зрізаю кути, плавно повертаючи папір. В мене вийшло два маленьких овали. Це будуть голови гусей. Наступний прямокутник складаю навпіл повздовж і розрізаю по лінії згину. Далі беру один із отриманих прямокутників і кутик паперу вставляю між лезами ножиць і ріжу до протилежного кута. В мене вийшло два трикутники, схожих на морквинки. Це будуть шиї наших гусей. Два наступних прямокутники розрізаю ножицями навпіл по діагоналі. Це крила гусей.
Наступний п'ятий прямокутник згинаю навпіл, розрізаю по лінії згину, а потім ще по діагоналі. Це хвостики наших гусей. Далі від смужки помаранчевого кольору відрізаю квадратик, який теж ріжу по діагоналі. У мене вийшли два маленьких трикутнички. Це лапки однієї гуски. Лапки для іншої гуски та дзьобики для них вирізаю так само. Коли вже всі деталі готові, починаю клеїти. Для цього беру найбільшу деталь – тулуб, всі решта деталей залишаються на місці, і на клейонці намащую клеєм. Потім приклеюю на те ж місце, звідки взяла. Таким же чином приклеюю всі інші деталі. Не забувайте пригладжувати приклеєні деталі серветкою, збираючи при цьому зайвий клей. Крила приклеюю поверх тулуба, лапки внизу тулуба, а дзьобик на голівці. Так само клею іншого птаха. Коли всі деталі приклеєні, за допомогою маркера я домальовую очі гусям. Ось такі гарні добрі гуси у мене сьогодні вийшли. А згодом наші добрі гуси повернули братика сестричці. А тут і батько з матір'ю прийшли з гостинцями. Усі раді та щасливі.
Дітки, я впевнена, що в кожного з вас також вийшли дуже гарні та добрі гуси. Тому з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт у нашому телеграм-чаті. До зустрічі!